Ризики з договорами N D A, non-compete чи non-solicitation. І що може, наприклад, да, піти не так на цьому етапі?
Може піти не так те, що вони можуть бути просто недійсними згідно законодавства українського, якщо це N D A зі штрафами в триста тисяч, як часто в нас люблять прописувати, без можливості навіть довести порушення, без того, щоб насправді у нас часто підписує N D A, яка компанія, яка розкриває інформацію, підписує N D A і там отримувач, співробітник. І це також проблема, тому що ну, немає цього ланцюжка передачі інформації, неможливо зафіксувати те, що була передана інформація, яка потім була роз-, розкрита в порушення договору.
Як уникнути саме от цієї проблеми, щоб на етапі недомовленості чи переговорної позиції от ці відкриті питання, які проговорюються, і ці дані, які надаються, вони не були потім використані третіми особами чи там в, нашкодили от якраз цьому стартапу, який там відкрито відповідає на питання чи надає там якусь фінансову звітність, інформацію стосовно там розвитку бізнесу, да, для того, щоб там покращити свій, свою позицію на перемовинах.
Зазвичай просто стартер, з якого взагалі починаються будь-які такі перемовини, це підписання N D A і non-solicitation також N C A. Тому що це ж питання не тільки розкриття інформації, частина інформації, яка розкривається, це співробітники, і можуть бути ключові співробітники, переманювання яких може надзвичайно негативно вплинути на бізнес, це в таких випадках.
От ми, спілкуючись неодноразово з інвестиційними банкірами, які займаються якраз супроводженням угод купівлі-продажу бізнесів, в тому числі і виробництв, товарних бізнесів, ай ті сфері, кажуть, що саме на ринку України от ці N D A саме юридично вони не зовсім працюють. Да, що в більшості своєму це можна все добре прописати, але потім ти не зможеш витребувати через невдосконалену юридичну систему в країні, да, там, грошей чи тільки репутаційні ризики. Да, до чого можна призвести, це, наприклад, якщо там вийшов витік інформації, ти можеш там вплинути на іншу компанію, той, хто якраз спричинив це.